Книгу з промовистою назвою «Ukraїner» презентували у Житомирі. Це вже друга робота автора на цю тематику, у якій описані події за останні 3 роки до початку повномасштабного вторгнення.
Ці наші книжки «Країна зсередини» – це можливість побачити таку живу історію, якою Україна була протягом останніх 3 років.
Частинка Житомира також потрапила на сторінки видання. Авторів зацікавив завод «Електровимірювач», а точніше його нова інтерпретація.
Ми робили вже декілька років поспіль, ми робимо такий цикл історій про ревіталізовані простори, тобто про перетворення промислових або закинутих, або тих, які працюють, приміщень на такі арт-простори, на якісь простори для нових проєктів, для взаємодії, для культурних ініціатив. І ось це був яскравий приклад тому.
Щоб вивчити Україну зсередини, автори зробили 2 експедиційних кола всією країною. Їх подорож почалася ще в 2016 році. За цей період вони почули сотні цікавих історій про тих, хто живе своєю країною.
В кожному з регіонів ми шукаємо історії про непересічних людей та про людей, які на місцях щось створюють, відновлюють традиції, започатковують якісь соціальні ініціативи, арт-проєкти тощо.
У часи війни хочеться ще більше говорити про Україну і тим самим популяризувати її у різних куточках світу. Автори не лише видають книжки, паралельно вони знімають відеоролики, які транслюють за межами країни.
Ми почали знімати дуже багато України з дронів, і у нас доволі багато було цих відео, і ви, ну, власне, могли їх бачити або в мережі кав'ярень, або в Інтерсіті, або, ну, будь-де. Вони так само були протитровані і доволі багато де використовували за кордоном, в різних там, в громадських автобусах в Варшаві, Вроцлаві, ну і так далі. І таким чином ми намагалися, популяризували Україну.
У Житомирі вже створено певний хаб, де письменники презентують свої книги. Сьогодні це надважливо – голосно говорити про свою країну, вважає засновниця громадської організації «Житомир. Зроби голосніше».
Дуже важливо створити оте середовище, коли ми не сидимо кожен в своїй хаті і боїмося вийти, тому що щось нас лякає, ми не отримуємо це енергії. Створити разом середовище розвитку. Я думаю, що такі люди і відтворюють мережу в Україні, де збирають тих людей, які не байдужі. І це саме головне. Коли ми будемо мати таку мережу, ми будемо набирати ще більш Більшу швидкість, міняти її, мріяти про майбутнє.
Для тих, хто не мав можливості подорожувати Україною, ця серія книг стане справжнім путівником та натхненням, переконує Людмила Зубко.
От ми не знаємо своєї країни, вона дуже велика, вона дуже красива. І мені здається, це така ж, знаєте, вже місійність, от мати повну уяву, що це ми. Тому що коли сьогодні всі роз'їхалися світом, ти маєш щось розповідати. <laughs> Коли ти маєш такий, ну, як путівник, дуже потужний, з візуалізацією, ти точно здивуєш будь-якого європейця.
А поки автори вже збирають нові історії і жартують, що перша сторінка завжди пишеться останньою.
І тут штука в тому, що ще перша сторінка, вона завжди пишеться останньою. Коли вже зібрані всі історії, тоді вже можна написати якусь передмову, і, власне, це є якраз тою першою сторінкою.
Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал СК1.